Що? Що? Це, це цю машину здали на металолом.
Яка її ціна?
Я не знаю. Це не моя вже.
<laughs> Вже.
Їздили на металолом, звали мене на металобазу, щоб я е, сказав, що з нею там і що з нею робити. І я просив е, хлопців, щоб вони її не брали, але вони її взяли, забрали з метала. Не знаю за скільки, що і як, але тут навіть магістралі були відрізані паливні. Тут, да.
І вона на документах.
Тут один і дев'ять двигун стоїть дизель. Самий один із перших їхніх двигунів. Поставив магістралі. В них востаннє ставилися опозитники. В сто сорок шосту це останні альфи з опозитами. Далі вже все. Перестали випускати.
На ній все закінчилось.
На ній все закінчилось так. Прикольна машинка, прикольна, економна, непогано їде, але ну вона мертва, мертва. Але люди все покупляли, не знаю, що це таке, це якісь...
Дивись, це досвід, який ми всі проходили і не один раз.
Ну да, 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 да.
Що, типу, простіше переплатити, взяти щось живе, ніж...
Ну, да, да, вона не рентабельна, ну реально, оце, оце тут а, чистий.
І, і розумієш, от такі машини, я називаю їх той серії, які вже хорошими не стануть. Скільки ти сюди грошей не вклади.
Да, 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 їй піз чистокровна.
Коротше, ми пишемо все по-простому.
Я в ній мотора зробив, блядь. В неї відкапіталений мотор.
Ці? А що ти тут робив?
Я все тут робив.
А смисл який?
Я там знаю, мені платили гроші, я робив.
Ми не позиціонуємо себе якимись великими майстрами, тим, тим паче я. Я розкажу все по-простому, так, щоб це було зрозуміло простій аудиторії, яка не мала з тим справи. І що? І навіть на такому непрофесійному рівні ми робимо це по-чесному і добре.
Але я що ж скажу так, я не знаю, чому так. У мене велика аудиторія, навіть більша аудиторія – це жінки. У мене обслуговуються жінки. І, ну як обслуговуються? Просто є декілька машин, яких я веду. Ну на що хватає часу? Бо я б там робив би мох і болото, але мені, мене немає часу, реально. То е, багато, там не як багато, більше мене жінок буває, дівчат, чим цей. І там моєї подружки, там, наприклад, Subaru Трибека. Ну, її, її, її багато де на, на, на С Т О, да, не хочуть бачити.
Облапошують.
А там, де хочуть бачити, там, там загинають цифри. Вона в мене. Тобто є там декілька цих. І я, да, не так, щоб піклуюсь, я, коротше, не хочу, я не, я, я не хочу, типу, ну, тобто...
Ти піклуєшся про жіночок. Ні, я так само, дивись. Бачу, от, хто дивився відео моє про другого гольфа, помниш ото, що ми з тобою якось тут волокали по кооперативу, червоний той.
А, ну, ну, ну.
Жінка попередня робила там підвіску. Є всі чеки, є накладні, є там записи, печатки, подписи, все. двадцять шість тисяч гривень підвіску в другого гольфа. Як вам? Я розумію, що там надурить хочуть всі, що типу є якась ціна нових запчастин, ну але ж змилуйтесь над тими дівчатами, якщо ви робите їм машини, ну робіть якось все попростіше.
Я, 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 ні, я, коротше, скажу так. Ем, просто тут не питання в ціні і що надурили капець. Я думаю, що тут питання не в тому стоїть.
Доцільності тих запчастин.
Е, питання доцільності запчастин, питання в тому, що е, тільки приїжджає жінка, більшості не думають.
А ставим, бо його треба ставити. Механіки ж так само не дебіли. Вони ж не поставлять чорті що. Вони зроблять так, що потім, коли до них пред'являть, вони мали що сказати і мали чим відповісти. Тобто ти скажеш, що ти наробив, а він скаже, бо треба було, бо по регламенту то, то, то треба було зробити. Але в нас регламент не працює. Ну, який регламент? У нас нема грошей завести, за, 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 за бензин заправити.
Не ті ціни на машини, да.
Який нахер регламент? По регламенту ніхто не робить. Ми доїжджаємо запчасті.
На жаль.
Якщо жінка приїде і їй скажуть, що... Бо вона каже, мені все зробіть, щоб в мене все було добре, бо я ж всього боюся.
На машині сімдесят восьмого року.
Да, да. Ну, коротше, їй просто отак от фонаря все зробили. А можна було б те зробити, те не робити, те не, як моїй, да, як моїй, але ж так само поставили беушне, потім до нього прийдуть і скажуть, нахера ти беушне поставив?
Те беушне поставив.
Він скаже, я ж казав, а вона каже, я не помню, блядь.
Замкнуте коло. І жучать майстрів, і люди того не розуміють.
Да, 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 да.
І якогось середняка.
Тобто тут,
Ти розумієш, я думаю, проблема в тому, що у нас неадекватне розмитнення. І що замість того, щоб дійсно здати цей металолом уже тридцять років тому назад на металолом, люди мають воскрешати такі машини. Тому що не, не кожен має там двадцять тисяч доларів зараз, щоб піти і купити якогось нового, навіть Peugeot якогось на один і два мотор.
да, пропустимо ту тему, там, де ми будемо говорити, що у нас все погано, і все у нас не так, блядь, все у нас, все у нас заєб, коротше.
Це да.
Реально, можна жити десь, блядь, гроші під ногами валяються, реально, кажу. Але е, суть такова, щоб просто е, у мене є час на те, щоб з двома, там, з двома людьми в тиждень проговорити ситуацію. Я можу зустрітися і сказати, дивіться, отак, отак, а буде, а буде отак. А якщо так зробити? А на С Т О де оборот, ну так не, так не, не встигають. Тобто, блядь, що я з тобою буду говорити? Нема часу, давай, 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 робимо, не робимо. Це, це їх так само можна зрозуміти, типу. Просто так, як зараз склалася в мене ситуація, я можу проговорити. Сьогодні я з однією жінкою е, переписувався.
Але я от скільки більше працюю з людьми і з машинами, я розумію, що ніколи не варто комусь давати якісь поради, ніколи не варто переконувати себе когось в своїй думці. От.
Так, так.
Але є машини, які от, е, ти через свій досвід бачиш, що типу робити сенсу немає. Бачиш, що купляти сенсу немає. І дуже часто буває так, що я приїжджаю там на оглядини якоїсь машини, мене люди, ну, там на якусь обумовлену ціну приїжджаю, бачу, що там навіть половини нема за що давати за сміття. Людина скидає там сто доларів і каже, так забирайте дешевше, да, я там те-те-те не сказав. Вона не розуміє, що типу сенсу в покупці цієї машини для мене уже немає. І так само там хтось воскрешає ті машини, і він буде правий для себе. Він поки сам не купить ту машину, не попаде на ній на гроші, він того не зрозуміє. Комусь ти кажеш, що там не міняйте, або купи якусь простішу машину. Тобто є люди, які на першу машину беруть дуже специфічну і складну машину, якусь там, я не знаю, навіть ту саму бі ем ве, але якусь ванусну і шестициліндрову. І вони думають, що це як от на Ланосі ти пішов за десять тисяч гривень, зробив того мотора і забув. Вони не обслуговують ті ваноси, вони не міняють там цепки, і виходить повна лажа, і потім вони кажуть, що це якась там погана або Тяжка машина. Звісно, тому що та машина таких власників вже замінить десять. І коли ти дивишся, купувати той автомобіль чи ні, ти розумієш, що навіть там за меншу в два рази суму він не цікавий, тому що зробити це все по-людськи стане значно дорожче.
Взагалі, моє бачення, моє мислення може, зрозуміє досконало до кінця пару людей в Україні. Пару, парочка взагалі. Ну, тобто, в мене взагалі не мислення е, бізнесмена, в мене взагалі не мислення якогось там, ну, так само пер, підприємця, ти там, чи перекупа, як мені, мені, мені всі кажуть мої, кажуть, ти, Саня, ти не перекуп, будь ласка, будь ласка, не, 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 блядь, не, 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 не залазь, типа, не, ну, тобто, да, да я, навірно, і не перекуп, їба рот, якийсь на хліб зароблю там собі, пару, пару гривень на хліб зароблю, а там далі, ну, оцей свій підхід, скажу чесно, я хочу влишити і впровадити десь його далі в свій, свій.
Підприємця. <laughs> Іди звідси. Лишить. Прикольно, що нас почують люди, ви розумієш? От взагалі задумка цього всього, щоб і поляризувати Альфу, тобто витягнути її трохи з того світу, де її дійсно затоптали, і просто зібрати якусь аудиторію пацанів-однодумців, які от в мене вже, чесно, є купа якихось знайомих, мені там пишуть по Ютубу, люди звертаються, от, типу, з самого першого ролика, який був через одну серію про мою Альфу, до нас звернувся чоловік, що там було, розкажи.
А, звернувся чоловік, що, що в нього є альфа, чи нам вона не цікава. Ну, тобто, ну, не, не цікаво. Ну, тобто, цікаво, там, за сто доларів цікаво. Там. Ну, а так то, так то, типу, не цікаво.
Ха, конечно.
Ну, і побачимо, що воно, що воно з того там получиться. Побачимо, побачимо на твої, провіримо теорію того, чи лопають ті колінвали, чи не лопають. Там є ще моменти, можна виписати віддільну серію за то, за ті, за, за ті голови, ну, за, з головою, да, ну і за колінвали.
Як ти з головою своєю щось запаював.
Тобто мені показують е, результат, мені показують, мені скидають фотографії, що ось дивися, що з колінвалом сталося, це четвертий ремонт, це останній ремонт, ось дивися, ось дивися. Або, наприклад, колись там дзвоню, а вони кажуть, а, та там вже четвертий ремонт зроблений, там з того діла не буде. Є, звичайно, відсоток більший того, що це, но є моменти свої.
І на прикладі таких простих людських відосів ми показуємо вам те, як це працює, чи працюватиме, чи не працюватиме, і що з того взагалі вийде.
Поки що це наш вузький круг, поки що це для нас коло наше вузьке. Тобто, якщо там серйозні механіки, яких я так само дивлюсь, у них щось, і взагалі поважаю і думку їхню, і їхнє бачення, і, і вчуся у них. Вони це все подивляться і скажуть, ну, що, що ви там робите, що ви там човпетесь на тому місці і запаюєте щось, робиться воно все не так, пішов, переробив і так далі, тому подібне. Але ми з іншого тіста трохи, і альфісти всі бідні люди, вони всі бідолахи, блядь. Нема, боже мій, коротше, всі бідні, согласіться, коротше, що їздить на тридцять третій, в більшості бідна людина, реально, блін, в нього немає ні на що грошей.
А Джульєта?
Він хоче, ну, Джульєта, то вісімдесят відсотків Джульєт купляють люди, які взагалі не шарять, що це таке Альфа. Вони просто купили, бо це Джульєта, вона прикольна, вона гарно виглядає, вона добре їде. Альфісти Як правило, закінчуються на сто п'ятдесят дев'ять, на сто, ну на цих, да, ну це на сто п'ятдесят дев'ятих, нікому не, не в обіду, там пробачте, але
На ці. Тут мова йде просто про наш підхід до цих речей. Якщо дійсно якісь професійні майстри захочуть нас так закритикувати, вони можуть це зробити.
так, так. От,
Але вся теорія і право на життя виходить в рамках бюджету, якого ми працюємо.
звичайно, звичайно, я, я, так, так, я, я приймаю критику вообще прикольно. Я дуже люблю вчитися на, на всьому, на помилках, на, на, от мені там написав, е, там, е, дебіл, що він там меле, да? Один там, ну, дебіл, що я мелю, типа, я, я дебіл. Ну, по-перше, я не дозволю е, собі когось назвати просто так дебілом.
Не обосновуючи це.
Ну, взагалі, вз...
І навіть якщо обосновуючи, я б теж так не сказав би.
так, я б такого не зробив. Ну, то, да пофіг вообще, хто там він.
Ладно, да, не будемо заглиблюватися, не будемо опускатися до того рівня, йдемо далі.
Да, така, коротше, ситуація. То до чого ми, до чого, ну, просто там ці всі...
Бюджет, рамки і можливості, в межах яких ми працюємо.
Так, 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 так.
Це слід враховувати і про це варто пам'ятати.
А, але ж я ще, ну, тоді в минулих відео говорив за те, що, типу, є ще такий контингент, які взяли її собі, беруть її, коротше, ну, куп, тебе є робота, ти, ти маєш юзати, купи собі там Жигулика, Ладу, якусь ВАЗа, їсть, он як в тебе там, їсть собі, все дешево, все просто, і не бався. І не, не роби, з, наприклад, з тієї самої тридцять третьої Альфи просто, просто, блядь, страшного воза, блядь. Ну не роби з неї. Тобто, якщо ти не можеш то купити, або знайти, або дозволити собі, просто не, не тримай її, спихни її за щось там, купи собі якусь там кадета, кадету, вектру, і там буде воно все, воно буде якось трошки по- по-другому.
Практичну машину. Я те саме говорив людям, що якщо ви не можете дозволити собі обслуговувати ту бі ем ве, не беріть її. Якщо у вас є задача їздити, і типу вам треба першопочаткова задача тупо їздити і обслуговувати ту машину, тому що чим більше ви їздите, тим більше її треба обслуговувати, то беріть щось простіше, чому ви зможете дати ради.
Ну, да, то, то да, да.
Це логічно, але ж кажуть, машини не купляють на останні гроші, <laughs> ще, ще як купляють.
Я купляють, я, куп-, я перший, от.
<laughs> Я
От перед вами я. Я купляю машину на останні гроші завжди. У мене може остатися нічого. Ну, це, це, це дуже часто густо буває. Але ну, я багато втратив відрізок великий життя на свої моменти, бо я був дурним багато в чому.
на помилки. І ми це показуємо.
І на помилки, так.
Ми хочемо вам просто переказати те, що ви і так зрозумієте, але чим менше ви витратите оцього от, тим більше ви того зрозумієте.
Ну, коли я колись починав крутити саме Альфи, і в мене, я б побачив би на відео таку людину, яка може приїхати забрати, я заплачу гроші і, при, і допустим, там привезе, чи я там приїду, заберу машину вже на ходу, ну я б реально на це повів бися. Ну це прикольно. Якби я таким, таким от методом знайш... побачив би якесь відео, там, де от такі там Рома і Саня щось там собі займаються хуй разом, я б реально на то повів бися. Ну це, це реально прикольно. Мені хочеться людині зробити по- по-людськи, по-нормальному. Я просто
Ти заробляєш марку зараз. І я так само створюю якийсь контент якогось брендового, який колись може вистрелити десь.
якусь, якусь так, заробляю якусь марку. Марку, заробляю марку, так, і ну, працюю поки що на свою, на свою якусь...
На добровільних громадських засадах, як і я.
Так, так. Щось я довго вже працюю на цих добровільних засадах.
Ну, у нас не було такої колаборації, але може це поправиться.
Так, ну будемо бачити, що воно як, але роки два тому вже практикував таку штуку. Я брав в людини машину, забирав повністю з-під офіса, з-під дому, з-під двору, там, де вона поламалась, де вона заглохла. Я забрав машину, робив її, грубо кажучи, під ключ і привозив.
Привозив на те саме місце?
І привозив туди, куди треба. І в більшості це жінки. Коли я так, я розкажу історію. Коли я таксував раніше, в мене була звичайна ел ем-ка діагностика. Ну, да, да, ел ем-ка вона називає, ел ем, чи як вона там, не пам'ятаю.
О Б Д.
Коротше, е, да, Е Л М. То вона, вона мені щось сказала за, за моє авто. У мене тоді Корса була. А, пахло в машині дуже. Ми щось розговорились, я кажу, що так і так. Ой, каже, а моя щось зламалася, не заводиться. Зараз, о, кажу, а що не заводиться? То кажу, давайте я вам зроблю її. А бабки треба так, що просто. Вона так трошки з таким цим. Да, можете, можете. Кажу, можу. Я беру свою елемку, хоча вона нічого не, не мала зробити, та елемка в теорії, але бо була помилка по каталіку, е, тобто там в Ауді, в німцях багато що дається певний відрізок, щоб доїхати до ес те о. Далі все, далі все, вона не буде заводитись, тобто треба серйозною діагностикою або в ідеалі тягнути, відшивати, там, ну як там знають, хто знає, той знає.
п'ятдесят кілометрів зазвичай.
Коротше, я цією елемкою її юзаю, пробую, стираю помилки, не стираю, стираю. Клац, вона заводиться. Заводиться і додає ще тисячу кілометрів пробігу. Тобто, вона каже, як, як, отак, кажу, отак. Кажу, вже поставив машину свою таксішну, вже я тут, коротше. Я е, дзвоню до кума, до мене кум тримає свій дізель-сервіс, прекрасніша людина, його багато хто тут знає, а хто не знає, Житомирщина їде до нього, всі, хто, всіх моє оточення Житомира їде до нього, він чувак конкретніший. Так що також можу розказати, показати всі, все, що стосується електронних апаратур топлівних, дизельних. Везу до нього, він за три годинки її відшиває, все вирізає, що треба.
А як додавалось тисяча кілометрів, я не поняв.
Ну, у них лишається пробіг. Тобто вибиває ошибку і остається пробіг. У вас є дві тисячі кілометрів, щоб доїхати і зробити цю херню.
А, типу збільшився ліміт, ти маєш на увазі.
Тобто в неї вже виїздився цей весь кілометраж, і вона стала, не заводилась. А їй щось зробилось, блядь, і вона подобавила ще штуку.
Угу.
Чого? Ну, я не знаю, як це сталося. Та елемка щось вона там накрутила, вона була там взагалі на хуєві кучу, кучу всього.
Угу.
Ну, коротше, я її завожу, він її відшиває, каже, або робимо, міняємо те те те, або відшиваємо. Звісно ж, всі наші люди все відшивають, вирізають. Він е, каже всю правду. Вона е, каже, Саша, я вам дуже вдячна, дякую, що з мене, надає мені. На той час п'ятсот гривень я взяв з неї. Я собі поїхав і, і все, і всім добре. Після того в мене вона підключила мені ще людей. Там. І я брав машину і повністю робив підключення.
Прикольно, да.
Наскільки це людям зручніше? Я беру машину, повністю нею займаюся, привожу їй чеки, те, що треба, на телефоні з нею. Вона тільки бере потім машину і, і їздить собі, катається. Тобто тут та сама ситуація.
Да.
І от,
Щоб ви розуміли так
Привіт.
Привіт.
постійно. Це не то, що зараз так співпало.
Саш, ти працюєш?
Людина живе в такому ритмі.
Працюю в якому плані?
На, на гаражах?
Ні, зараз не на гаражах, Ленчик, а що сталося? А, ні, на гаражах, бля, зараз, але ну, я типа нічого не роблю, бо я на роботі.
Коротше, малий відкрив вікно навстіж заднє, воно знову заблокувалось, коротше, не відкривається.
А ти чим хочеш? Передніми своїми стеклоподйомниками відкрити, чи якими закрити?
І задніми, і задніми відкрилось повністю, малий взяв навстіж, відкрив вікно, і воно взагалі не, від... не закривається.
Не реагують кнопки?
Взагалі ніякі. І не в мене, і не в нього не реагують.
А в тебе там кнопочка є, яка блокує закривання, відкривання.
Не, ні, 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 все.
Не активна вона, да?
М-м. Я вон відкрила, і воно все одно не закриває мені малому вікно.
Ну, а ти де, а ти де будеш? Ти де будеш?
Я в себе, де я? В себе.
То, то давай, я трошки звільнюся, да й може там чи під'їду, чи там ти під'їдеш, як будеш їхати з роботи, щось, чи де, чи як, як воно буде.
Я вже, я вже тут, я вже нікуди не поїду, бо вікно, да, вікно повністю навстіж відкрите.
Ти дома? То я заїду, я заїду. Забери всі долари і золото з машини. А я цей.
Е, ну, у мене документи, да, я зараз документи заберу, <laughs> у мене там документи лежать.
Ну, хочеш, їдь до мене на гараж. Такий двіж, блядь.
Наглядно, просто наглядно показали все. Ну-ну, йдемо далі. Що, Саша, буде діло чи ні?